Тренінг в офлайн-режимі від відомої медіаюристки. Людмила Панкратова ознайомила учасників курсу телевізійної журналістики з правами та обов'язками медійників. Під час прямого ефіру експертка розповіла про зміни закону України про медіа, випадки втручання або обмеження в роботі журналістів, правила безпечної роботи під час війни.
Журналісти залишаються е, саме тією категорією, які можуть викривати якісь небезпечні явища і що, можливо, на них хочуть здійснювати тиск. Ми не можемо допустити цього тиску. Ми все-таки маємо залишити е, свободу слова як основу такої демократичної системи для контролю владних структур. Збільшилася кількість звернень від редакції. От я вважаю, що ви, як редакція, так само долучилися до цього, ну, не руху, а до цих от потреб. Коли редакція звертається і каже, проведіть для наших журналістів такий тренінг. Тому що редакції почали також розуміти, що важливо знати, мати ці знання юридичні не тільки десь там окремо, залучати юриста або щоб ці знання були у редакції, а це прямо всі мають знати. І це засоби безпеки для журналістів. Тобто, якщо ви розумієте, кожен розуміє, як себе поводити, це збільшує вашу стійкість, стійкість редакції проти якогось тиску.
Серед учасниць курсу – студентки, які в майбутньому бачать себе в професії журналіста. Під час зустрічі учасники могли поставити питання, які їх хвилювали, а також дізнатися більше про вимоги щодо висвітлення подій під час війни та відповідальність медійників за порушення.
Зустріч була дуже корисна. Здавалося б, це дуже такі базові знання, от, але все-таки не все було відомо. Сподіваюся, в університеті будуть давати не менш корисні і практичні знання. Дуже корисно було ще з того боку, що от в двадцять третьому році новий закон про медіа вступив в силу в Україні, і те, що я знала до того, воно багато в чому змінилося. І от пані Людмила сьогодні ці деталі, ці зміни добре змогла пояснити щодо того, які у нас тепер є права як у журналістів. Знати таке все одно, я думаю, що важливо. І не тільки для журналістів, але й для споживачів інформації також, щоб було зрозуміло, чому певна інформація не може бути висвітлена або чому дещо замовчується державними органами і ЗМІ.
Я творча людина, мені взагалі подобається там медіасфера, тобто, якщо там в дитинстві хотіла стати блогером, але <laughs> е, журналістика, ну, це творча професія, тому туди і пішла.
Наступна зустріч відбудеться в режимі відеоконференції. Її проведе експерт Євген Мощенський на тему «Штучний інтелект та журналістика».